Вітаю, друзі! Ви дивитеся суперкнигу. У цій рубриці ми вчимося малювати тварин з Біблії. Сьогодні малюємо голуба. Для цього нам знадобляться чистий аркуш, маркер та кольорові олівці. Ми почнемо нестандартно. Я покладу власну руку приблизно навскіз від горизонталі листа та обведу її. Це буде крило. Решту будемо малювати самі. Але цей початковий елемент потрібно прикрасити. Ось такими хвильками ми зобразимо пір'я. Голова з гострим дзьобом дивиться у бік. Ця лінія переходить в округлі груди, а хвіст зобразимо схожим на віяло. Таке саме віяло зображує друге крило на задньому плані. Залишається додати очі у формі крапочок. Голуб вже майже готовий. Гадаю, буде добре намалювати у його дзьобику оливкову гілочку. Листочки зафарбуємо зеленим кольором, а самого голуба по краях блакитним. Таким чином ми надамо малюнкові об'єму, водночас показавши білосніжність голуба. Готово! У багатьох країнах голуба вважають птахом миру. Цих пернатих використовують як листонож завдяки їхній феноменальній пам'яті. Під час Першої світової війни, наприклад, голубина пошта подарувала світові голуба-героя. Він був поранений, але доставив необхідну інформацію і навіть був вшанований пам'ятником. Але найперша добра новина була доставлена голубом під час всесвітнього потопу, коли уся земля була вкрита водою й лише одна родина на чолі з Ноєм врятувалася у ковчезі, прихопивши із собою усіх тварин по роду їхньому. Так от, після довгого 40-денного дрейфування у ковчезі Ной відправив голуба перевірити, чи зійшла вода та чи десь є суходол. Не з першого разу, але все ж таки птах приніс добру новину, ту саму оливкову гілочку. Це означало, що десь є суша і навіть з'явилися рослини. Голуба можна вважати першим євангелістом, тим, хто приніс радісну звістку. Сьогодні радісна звістка полягає у тому, що Ісус Христос врятував душі тих, хто вірує в Нього. Ми, християни, подібні до голубів із оливковою гілочкою, розповідаючи світові про Ісуса та нагоду спасіння. Підписуйся на канал Суперкнига. І якщо тобі сподобалося це відео, обов'язково постав вподобайку. Також завантажуй наш одноіменний застосунок. Виконавши все це, ти точно не пропустиш наступні випуски. Бувай!